Ми знаходимось у містечку Морсбах. Це Північний Рейн-Вестфалія, тобто саме південна кордон Німеччини, землі Вестфалія.
Це південний кордон
Землі Вестфалія.
Нордрейн Вестфалія і там, значить, і південної, ще там південніше ще земля називається Рейн, якось там Генес, Рейн Генес таке.
Да.
Але тут суть не в тому. Суть в тому, що якби, чому німецькі міста такі красиві, що ти, ну, будь-яке місто, воно, ти насолоджуєшся там прогулянкою, ти насолоджуєшся тут перебуванням, чому вони такі якісь приємні для погляду і приємні для життя, і зручні для життя. От, функція європейського міста, в першу чергу, для чого, де створювалися міста, в першу чергу це були базари, тобто перехрестя доріг, і ставиться спочатку торгова точка, місце, там якийсь лоток, потім магазинчик, потім будиночок, потім вуличка, потім площа. І від площі йдуть вздовж основних доріг, йдуть вулиці, будуються вулиці. Тобто завжди центром європейського міста є Марктпляци, тобто площа ринок. І на площі ринок вже ставиться Ратхаус, тобто це ратуша, або Ратхаус це є, ну, рада по-німецьки. Місцева рада, управління, яка займається, ну, фактично обирають бургомістра, який служить людям, громадянам і задовольняє їхні проблеми. Завдання міста – безпека, тому біля міста будується, десь там на горі будується замок, ну, будує його хтось там з аристократів і так далі. Там зберігається арсенал, і у випадку небезпеки громадяни, вони ховаються в замку і так далі.
Тут є неподалік замок.
Так, неподалік є замок, звичайно, ну і церква, яка теж отут прямо за нами, вона є. І тут 12 століття романська базиліка неймовірної краси. Ну, ми <laughs> пізніше, вона є, в принципі, символом цього Морсбаха. Але основне вже в 9 столітті, вже в 12 столітті, коли будувалися там навіть маленькі містечка, оце мистецтво містобудування, яке засновано там мислителями, великими архітекторами,